Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про три неймовірних кроки моєї авторської системи «Тіло, душа, розум». І вона покаже вам, як вийти з хаосу, набратись впевненості, втілювати легко свої мрії і повернути себе собі, накопичувати таку силу, яка дасть вам дуже великі можливості в житті змінити все своє життя. І знаєте, є два типи жінок, коли перший тип – це ті, хто відкладають не на часі, ну, можливо, потім, можливо, не зараз, і доводять себе до критичної точки, до стану депресії, апатії і втрати часу. І за цього, що вони втрачають час, ще більше накопичується апатія і депресія. А є другий тип жінок, які живуть імпульсом, які відчувають серцем, які шукають рішення, можливості змінити свій стан і свої внутрішні сили на краще, наповнюватись енергією і жити своє найкраще життя, не згоджуватися на менше і брати від життя все. І я думаю, ви в другій групі жінок, тому що ви вже тут, і я вам покажу сьогодні, як за три простих кроки довести себе до стану прокидатися з легкістю, відчувати жіночність, такі крила за спиною, отримувати компліменти і ловити баланс життя, а не прокидатись втомленою, мати хаос в голові, апатію і нерозуміння взагалі, куди тобі рухатися. Мене звати Ірина Агапова, я трансформаційний ментор, тренер стретчингу та експерт схуднення. Провідник гри Ліла. Я реалізувала 1001 ідею за покликом душі. Звучить казково, напевне, вам здасться, але насправді за ці 3 роки я просто беру від кожного дня все, яка ідея б мені не прийшла, я її реалізовую, якщо не зараз, то я її планую згодом, щоб вона отримала мою енергію і реалізувалась. І навіть великі якісь такі ідеї, вони реалізовуються, але не зараз, але трошечки згодом. Тому я дуже люблю реалізовувати свої ідеї і дію, тому що знаю, що не можна відмовлятися, особливо коли ти зловив контакт з собою, оцей поклик душі, він прямо відчувається, і не зраджувати собі. Освоїла 7 професій. Дуже різноманітні в мене професії – це кухар-кондитер, тату-майстер, майстер перманенту, провідник гри Ліла і бухгалтер. Я освоювала класні професії, можна про них детально поговорити буде потім.
Медитую 2 роки та записую свої авторські медитації. Дуже складно було навчитись правильно медитувати, взагалі записувати свої медитації, і я їх записую авторські, тому що я проживала періоди свого життя, які переношу прямо в медитацію. 7 років підприємець, я відкривала свій кабінет перманенту в Києві, і зараз я ні на кого не працюю, я працюю на себе, тобто 7 років я підприємець. 10 років в стосунках, майже вже 11 буде. Ми з чоловіком разом маємо сина 10 років, прекрасного хлопця Матвія, і у нас є мета прожити все життя разом. Хоч це було не завжди, у нас були розрив в стосунках 2,5 роки, відстані і дуже такі реальні проблеми до розлучення. Але ми, як бачите, зараз разом, ну я в кінці вже розповім більше. Маю команду з 5 людей. У мене є бухгалтер, контент-мейкер, SMM, таргетолог, автоворонки, і ми всі працюємо разом, і ця команда зростає, наповнюється, і я вдячна цим людям, які мене оточують, тому що вони допомагають реалізовувати всі мої ідеї ще швидше, ніж я б це робила без одна. Зі свого досвіду я знаю, що коли тіло, розум і душа працюють разом, ми розпочинаємо жити своє життя, а не чуже. Тому що зараз дуже багато соцмереж, які нав'язують нам якісь стандарти, якісь правила, але нас не виходить тому в житті бути щасливою, тому що ми не зловили цей контакт бути собою і відчувати себе, тому ми ходимо інколи в такій депресії, апатії і ніби виживаємо, а не проживаємо наше життя. І я дуже хочу, щоб ви от прямо зараз відчули, чому зараз, саме зараз для вас це важливо. І знаєте, тому що якщо почати зараз, то все зміниться. Але якщо не розпочати зміни, то з кожним днем буде дуже ставати так гірше, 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 тому що з кожним днем втрачається час, і коли це втрачається час, ще ця апатія і депресія, а чому я раніше не зробила, а чому я раніше не зробила? Тому не думайте те, що було раніше, зараз просто викиньте, зніміть з себе, просто от віддайте комусь, злийте цю деструктивну енергію і вдихніть на повні груди і відчуйте, наскільки ви хочете змінити, прокидатися з енергією, відчувати ясність в голові, відчувати себе собою щасливою, наповненою і не думати, що скажуть люди, і кайфувати від себе, від життя.
І я знаю, що ви скажете, що у мене немає часу. Насправді ви втрачаєте багато часу і сили на те, щоб просто проживати своє життя. І не йдете за покликом своєї душі. Можливо, у вас ще розум дуже так натягує установки, переживання, якісь правила, тому вам дорожче втрачати цей час. Це дорого. Дорожче час. Дорого – це ваш час, однозначно, тому що якщо взяти б раніше ті 3 роки, які я сумнівалася, вести Instagram чи не вести, і чи йти кудись, чи не йти, чи йти навчатись, не навчатися, і я зрозуміла, що я втратила багато часу. І для мене зараз, насправді, те, що я вкладаю в себе, це інвестиція того, що навіть я зараз сижу перед вами і розповідаю вам про ці 3 кроки, хоч 3 роки назад я не могла і слова сказати і дати комусь результат. Я вже пробувала, не вийшло. Так, ви пробували, але частинками. Хтось взяв там щось, хтось взяв там тренування, хтось там взяв харчування, хтось взяв медитацію, а я склала все в єдину систему, яка допомагає кожній, просто кожній під себе індивідуально кайфувати від життя і бути щасливою в балансі. Я не впевнена, що зможу, подумайте ви, але є я, є підтримка, є шлях, який ви можете пройти легко і не втрачати час. Потім, може потім. Можливо, і потім, але потім ніколи не настає. Давайте бути чесними. Коли ви сказали, що можливо потім, чи виконали ви це? Воно так і залишилось потім. І це потім, оце все дуже, знаєте, як давить нас. Немає потім. Є тут і зараз. Життя кожну хвилину, кожну секунду виконувати свою місію на цій землі за покликом вашої душі. І я хочу вам показати ці 3 прості кроки, як отримати енергію, впевненість і втілювати свої мрії. І ці фотографії тут не даремно, тому що ви подивитеся зліва, це в білизні картинка, яка була в мене на заставці. А справа це я, яка втілила свою мрію фотосесію, яка вирвалася з кола замкнутого з тілом, що постійно депресія, важкість, дряблість. А я хотіла відчути себе сексуальною, красивою, розкутою і не просто на фото в білизні, а відчути це всередині. І я не згоджуюсь на те, щоб кожного місяця проходити якісь марафони. Я не хочу, я хочу проживати найкраще життя і бути готовою до того, що хоч завтра мене позвуть в Дубаї, І я полечу, бо я готова, мені тільки треба буде купальник, можливо, ще й новий купальник докупити, щоб я сяяла як зірка, тому що тіло моє готове, воно буде завжди готове. Бо в мене є система, яка діє, і це всього-навсього 5-20 хвилин на день точково, які дадуть вам енергію, впевненість і жіночність, як це дало мені і моїм дівчатам. Короткі, розумні, без виснаження тренування. І я дуже пам'ятаю цю фотографію, якщо ви бачите таку жіночку стареньку перед дзеркалом. Я пам'ятаю той день, я зробила цю фотографію для того, щоб запам'ятати, куди я більше не хочу повертатися. І це був страшний ніби сон, з якої я як з ями випутувалася. Вибачте, зараз, можливо, я буду плакати, тому що для мене це емоційно. Я пам'ятаю ту яму депресії, апатії. Я туди не хочу повертатися, це фото залишила собі. А якщо ви розпочнете зміни, обов'язково фотографуйте себе, тому що це на пам'ять, щоб такого більше не було. І ось ця сексуальна жінка в дорогій білизні, моя найдорожча білизна, до речі, на цій фотографії. Я повернулася до свого чоловіка, у нас було 10-річчя разом, і ми розпочали все спочатку, з нуля. І прям дуже, дуже хотіла передати йому цю мою сексуальність, наскільки я змінилася і наскільки змінилось моє тіло. Тому що коли ви змінюєтесь, ви і проявляєте оцю всю жіночність, сексуальність, прям воно аж пахне в повітрі. Тому обов'язково, прям обов'язково з тілом потрібно розумний такий підхід, де харчування, тренування, але дуже кайфові і жіночні, щоб у вас була мотивація діяти, коли ви за пару днів бачите результат, вас це просто окриляє. І для цього не потрібно багато зусиль. Також в мене є неймовірний кейс, Юля. Вона змогла вийти з мінус 9 кілограмів до такої прекрасної, чарівної дівчини. І якщо ви побачите, зайва вага завжди вона так обтяжує і обличчя все, і стан, він такий дуже важкий. І я не кажу, що всім повинні бути там схуднути, бо це якісь стандарти. Ні. Ви повинні подобатися собі. Якщо ви подобаєтесь собі, ви щаслива, все, нема питань. Але кращу версію себе ніхто не забороняє вам вставати і кайфувати від життя. І ось вона в неймовірній білизні, щаслива, але вона от мінус зайве плюс до себе. Чому? Тому що вона забрала зайве, додала собі впевненості і пішла далі. Вона захотіла допомагати жінкам, вона стала нутриціологом, вона зараз навчається, вже ще півроку її навчання, і ми запустили з нею неймовірний марафон схуднення, мінус зайве плюс до себе.
Це моя сестра, і ми точно знаємо, що таке накопичувати впевненість і віру в себе, тому що кроме себе собою, якщо ти в себе не віриш, якщо немає всередині цієї віри, то ніхто не зробить тебе щасливою. Ні один чоловік, ні одна сестра, ні одна мама, тато не зробить щасливішою дитину, коли ти сама знаєш, що тобі потрібно. І йдемо далі. Тут неймовірна Анна. Вона теж змогла, вона зробила свій мінус 6 кілограмів і ні кроку назад. Вона сформувала свою звичку, яку дотримується систематично і немає відкатів назад. Вона змогла розірвати це коло і продовжує далі. І вона каже, це тренування, це не спорт, це заряд енергії і віри в себе та руху вперед. І ще Аня вам підказує ще доказом таким, що тіло – це неймовірна віра в себе і пропуск енергії через себе. І ми переходимо до крока другого. Душа – це дуже важливий крок. І взагалі, що таке душа? Душа – це всі емоції, почуття, які ви проживаєте, наприклад, мурашки, коли вас торкається коханий, коли ви відчуваєте сльози, ви хочете або біль, або радість плакати. Коли ви проживаєте ненависть, злість, це теж душа, їй боляче іноді, вона хоче плакати, їй мурашить. І ці всі відчуття – це є наша душа. Коли мені хтось каже, у нас нема душі, то ні, неправда. У нас дуже велика всередині є душа у кожної, яка веде своїм шляхом. І щоб налагодити цей контакт з собою, я використовую такі інструменти, як гра Ліла, яка дозволяє прям відчути відразу цей ефект. Дихання і медитація трішки повільніше працюють, але це накопичувальний ефект, і це абсолютний такий атрибут до кожного ритуалу, який ви будете проходити в своєму житті, тому що дихання завжди відкриває грудну клітину, воно впливає і на тіло, і на енергію. Медитація буде заспокоювати розум, і воно все перекликається. І тільки душа і тіло, коли в контакті, вони дають результат, що ви йдете своєю дорогою, ви чуєте себе, і з вами стаються дива. І, можливо, у кожного з вас є таке диво, яке сталося, ви хотіли щось, і воно раз, і прийшло в ваше життя. І коли ви відчуваєте душу, вам янголи допомагають в цьому.
І після гри Ліла просто неймовірний результат. Юля, вона зробила свою колоду карт, яку відкладала роками за 11 днів. Це просто неймовірний результат. Я пам'ятаю цю гру, ця колода народилася прямо на моїх очах, як дитинка. І я прям раділа, коли я перша її отримала, чим Юля. І я кажу, ця колода повинна була бути в мене, в моїх руках, тому що це взагалі ідея і реалізація пройшла через гру Ліла і на моїх очах. Тому це не щось ефемерне, містичне, це приклад реалістичності і контакту з собою, тому що це її душа хотіла випустити цю карту, щоб більше допомагати жінкам, бути корисною, отримувати ще й дохід від цих карт метафоричних і зробити такий внесок в Всесвіт, щоб в неї була реалізація. І тут я тримаю вже цю колоду карт неймовірну. Юля щаслива. І зараз, до речі, ви можете написати мені карта в Instagram. Там є така програма, що вам видасть під запит карту. Просто карта в особисті або в коментарі, і вам видасть карту з цієї прекрасної колоди. Ідемо далі. Крок третій. Розум. З розумом тут дуже в мене є такі свої, як я, кейс, да, своєї роботи, тому що я з маленького села, і я завжди думала, що я не можу бути успішною, що мені тільки можна бути в селі, важко працювати, і особливо це важко працювати, що я буду бідна, що в мене не буде великих можливостей, що багаті заробляють тільки обманом гроші і так далі. Дуже багато-багато установок, що я не можу полетіти там в Швейцарію, бо це дорога країна і так далі. І розум тут вас може або зупиняти, або допомагати. І в роботі, коли хочемо, щоб допомогти, я використовую прості схеми планування. Ми навчаємось бачити в установках можливості замість страхів. І в результаті такого хаосу з'являється ясність, і вам хочеться рухатися до своєї цілі легше, тому що ви бачите кроки до цієї цілі. І коли розум дає вам якусь перешкоду, ми відразу перепрацьовуємо це на можливість, на позитивний ресурс, і ви просто в легкісті йдете, досягаєте свого реально в легкісті, з жіночності, без амбіцій, без цього мужика в спідниці, розумієте, щоб не було такого напору в стосунках.
Ви просто на жіночій енергії робите неймовірні результати і живете в балансі, плануєте, там з сім'єю, там не згоджуєтесь на менше, розумієте? Не згоджуватись на менше, планувати час з сім'єю, час з собою і знати, що все можливо, все реальності. От недавно ми були на концерті, і я фотографувалася з відомими блогерами, я стояла і казала, що я теж так можу. А раніше я казала, що ні, це нереально і це неможливо. І в мене неймовірний є кейс, який просто, ну, знаєте, як розрив серця іноді, коли твоя робота виходить в тверді результати, не в щось ефемерне. І ми пройшли з Кариною дуже великий такий шлях від панічних атак хаосу до кохання і свободи. Її точка А – це панічні атаки, самотність, маленька дитинка, хаос в думках, обмежуючі установки, що гроші заробляються важко, що тільки від роботи приходять гроші, що всі чоловіки погані, тому що були розчарування, і панічні атаки з нею завжди будуть. І коли ми прийшли до точки Б, це знайшли ідеальні прям стосунки. Вона позбулась панічних атак, коли вона мені казала: Ір, я прям забула, коли мені останній раз була панічна атака. Для мене це взагалі був самий класний кейс в моїй роботі. І почала водити машину. Дохід виріс в 5 тисяч євро, це на пасивний. Вона купила на крипті монетку і вона просто залетіла. За 2 роки нічого не відбувалося, а тут в один момент просто на цій енергії, на забирання установок в неї злетів дохід пасивний 5 тисяч євро прямо вгору і росте, зростає. Відчула радість і насолоду від життя, почала обдаровувати себе подарунками. І тут я для вас зберегла то, що Каріна прям поділилася, що в одного дня їй написав на Тіндері чоловік, а вона його не помітила, і вона після мого наставництва вона пішла подивитись Тіндер і з ним пробула на 8 годин на побаченні. А він їй говорив багато компліментів, вона відчула себе з ним жіночною, ніжною і прям вони закохалися з першого погляду. Вони проговорили до 5 годин, йому потрібно було їхати ще далеку дорогу, але йому було дуже цікаво, і він просто проводив з нею час. І не просто, а вони зараз живуть в будинку, він просто неймовірний батько для її дитини, і в них дуже великі плани на майбутнє. Також вона мені на ніч пише вже в такі 00:09, що вона заробила 5 тисяч євро без зарплати. Тобто зарплати і виплати прийдуть після першого числа.
І в неї просто шок. А для мене каже, ну це класно, тому що ми забрали обмежуючі установки, і ми зробили систему тіло, душа і розум, і коли все з'єдналось, і в неї пішла така потужна енергія, її всесвіт просто почав обдаровувати цим всім, і вона неймовірно щаслива, розумієте? А могла б залишитися в тій точці і нічого не зробити, не змінити, не вибудувати свою індивідуальну таку систему. Але вона не захотіла. Вона другий тип жінок, пам'ятаємо, так? І, знаєте, у кожної жінки свій шлях і свої перепони. Немає такої більше Іри, чи Каті, чи Васі навіть, Слави. Ну, немає, розумієте, немає. Є тільки я, яка я є. І у кожної жінки свої, знаєте, свої перепони або установки, і вона може навіть не знати, а можливо, все добре з тілом, а можливо, все добре з душею, вона відчуває, а можливо, все нормально з плануванням. Але все одно якийсь хаос, і треба зібрати цю всю систему в єдине. І я показую оцей єдиний, індивідуальний шлях, легший, швидший і, головне, в балансі, розумієте? Коли сяють очі, коли окрилена жінка, вона може все на світі. І вам треба зробити цю систему для того, щоб досягнути прям великих результатів щасливого життя. Тому я запрошую вас на безкоштовну зустріч розбір. Ми розберемо, де твоя точка А і точка Б, де розберемо, що блокує твою енергію. І ми розпишемо цей шлях, з чого почати. І я точно знаю, що все вийде. І в результаті ти будеш мати чіткі кроки і твій індивідуальний шлях. Тому що ми пам'ятаємо, коли система тіло, душа, розум єдині, вони працюють і вони нас несуть великі можливості для того, щоб не згоджуватись на менше, брати від життя все. Тому заповнюйте анкету, беріть від життя все, приходьте, одаровуйте себе нагородами і подякуйте собі за це, що ви тут пробули свій час, почули цінну інформацію і готові змінювати своє життя. Заповнюйте анкету нижче, будь ласка, і я вас кожну чекаю на зустріч, де ми один на один будемо розмовляти і бачити оцей всесвіт можливостей. Тому що я знаю, ти маєш необмежені можливості. Їх треба просто розкрити за допомогою моєї системи тіло, душа і розум. До зустрічі!